Ще у лютому Євген Марчук спілкувався з учнями своєї рідної школи. Відтепер на них він дивиться з меморіальної дошки. У його рідній Радушненській школі свого колишнього учня пам'ятають як життєрадісного, завжди усміхненого хлопця.
Він завжди кидався на поміч всім, кому потрібна була допомога. Його життєрадісності просто можна було позаздрити. І навіть коли він ось нещодавно, ось в лютому місяці, приходив на зустріч з нашими учнями, розповідаючи правду, яка відбувається там в зоні АТО, то він був впевнений в тому, що незалежність і суверенність нашої держави буде збережена.
Євген був на Майдані з перших днів. Як тільки розпочалися бойові дії на сході країни, вступив у ряди добровольчого батальйону «Айдар». Побратими й досі не можуть повірити у втрату свого товариша. Таких, як Євген, кажуть, на рідкість мало.
Ви подивіться, все в нього вдома є, достаток, сім'я. Закінчив факультет міжнародних відносин. У нього тільки життя почалося, якщо він би не пішов на війну. Але він кинув все і заради людей України прийшов воювати. Женя все время рвався на передні рубежі. І ви знаєте, що це був суровий голова, який до кінця виконував завдання і людей приводив живими.
Так він і віддав своє життя, прикриваючи товаришів. двадцятисемирічний Євген Марчук загинув двадцять шостого травня під час мінометного обстрілу в селищі Золотому на Луганщині. Про його подвиг нагадуватиме меморіальна дошка. У Криворізькому районі вона вже дев'ята за рахунком.
Криворізькою районною радою на чолі з Мельником Володимиром Сергійовичем було прийнято рішення всім бійцям загиблих дати почесне звання громадянина Криворізького району. Я впевнений, що ім'я кожного бійця, ім'я кожного героя треба викарбувати на сторінках нашої історії. І хай буде вічна пам'ять нашим героям.
В останньому із своїх постів у соцмережі Євген побажав усім тепла і щоб сонце гріло українську землю. Своєю посмішкою буде зігрівати усіх, кого любив і він. На жаль, лише з портрета, викарбованого на камені.